Нетримання сечі найчастіше буває у жінок. Є різні види нетримання. Найрозповсюджене – це стресове нетримання сечі. При якомусь кашлі або чихі, при піднятті якогось навантаження у жінки з'являються краплі сечі, які виділяються з уретри. Багато жінок страждають цією проблемою, але не всі жінки, на превеликий жаль, вчасно звертаються за професійною допомогою до уролога. Деякі жінки соромляться, деякі жінки затягують час, думають, що само по собі все пройде, а потім вже маємо запущені випадки, до яких ще приєднується інфекція, цистит так званий розвивається, і трошки нам буде лікувати вже складніше дані випадки. Тому вчасне звернення з даною проблемою, з даною патологією до лікаря-уролога унебезпечить вас від подальших ускладнень і зробить ваше життя набагато яскравішим, красивішим і набагато якіснішим. Найчастіше все-таки це, ну, вже середнього віку жінки, дуже рідко молоді, тому що з часом сфінктер сечового міхура у жінок і взагалі сечовий міхур, як і інші органи, мають можливість трошки опускатись. Тобто є перегин сечового міхура, його опущення, і тому оцей сфінктер, він не може якісно тримати сечу в сечовому міхурі. Тому розвивається дана патологія. Найперше, це скарги хворої. Тобто лікар виявляє анамнез, лікар робить висновок, чи це дійсно нетримання сечі, яке буває при стресах, при якомусь, як я вже повторювався, навантаженні, чи кашлі, чи ще якихось стресових ситуаціях, коли дійсно сеча прокапує. По-друге, є різні проби, при яких також можна виявити, чи це дійсно стресове нетримання сечі, і огляд на гінекологічному кріслі. Тобто це все проводить уролог, можливо, призначається ще додаткове обстеження у вигляді УЗІ, на залишкову сечу, і потім вже приймається остаточне рішення, якщо треба, там ка те, ем ер те, це вже в якихось ускладнених випадках, коли є дійсно сумніви, які дійсно е, треба дообстежити ще більш ретельно, і потім вже виявляється, остаточно ставиться діагноз і призначається лікування. Якщо воно оперативне, то жінки, е, жінці пропонується оперативне втручання. Є різні види операцій, але найефективніша, як показала практика, е, найбезпечніша і е, дуже, скажімо так, по часу, яка займає менше всього часу перебування жінки в стаціонарі, це от іменно слінгова ті ві ті операція, яка підшивається слінг під уретру, під шийку сечового міхура. От, це малоінвазивно, і е, жінка вже на другий-третій день може перебувати вдома. Е, є різні вправи, які е, дійсно можуть трошки зменшити цю активність підтікання у жінок. Це особливо, наприклад, якщо це після пологів буває і таке інше. Е, ну, тобто треба дивитися, яка ступінь дійсно розвиненості цієї хвороби. Якщо е, там перші симптоми і там інколи якесь прокапування, то дійсно вправами тут можна допомогти жінці підправити це положення. Але не у всіх вдається це зробити. Я ж ще повторююсь, що інколи приходять з запущеними випадками, думають, що все пройде само, і на даних уже стадіях виправити щось вправами, ну, практично неможливо. Я би не радив цього робити, самостійне лікування. По-перше, жінка або пацієнт, от я чому кажу постійно жінка, тому що це е, найперша жіноча проблема нетримання сечі. Але будемо казати пацієнт. Пацієнт, е, він е, не зовсім е, розуміється на анатомії і на характері виникнення цієї проблеми. Тому починають лізти в інтернет, гуглити, як всі ми робимо. Так? І інтернет, це, розумієте, це хороша справа, Google хороша справа в руках професійного, професійної людини, яка для себе щось професійне шукає. А коли не зовсім розумієш, ось, і, і е, починаєш шукати, то потім ще більше може бути і проблем, і ускладнень. Ну, по-перше, це постійне підтікання сечі е, призводить до розвитку хронічних е, інфекційних ускладнень. Тобто хронічний постійний рецидивуючий цистит може виникнути, уретрит, е, і вагініти також бувають, тому що, тому що з підтікання сечі можуть бути і в піхву. Цей комплекс проблем, які будуть інфекційного генезу у жінки, він рано чи пізно призводить до хронізації процесу і до того, що лікарю буде досить важко вилікувати саму інфекцію, розумієте? Ну, тобто будуть проблеми інфекційного плану. Дорогі наші жінки, не зволікайте з цією проблемою, звертайтесь до лікаря вчасно. Ми під-, зможемо підібрати для вас адекватний і оптимальну схему лікування, як консервативного, так і як буде потреба, і оперативного.